Вітаю, шановні лубенці. Сумна й трагічна звістка прийшла в нашу громаду. Загинули наші земляки, мешканці нашого міста, військовослужбовці Сиров Дмитро Степанович та Омельченко Олексій Григорович. Загинули, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас з вами, свої родини. Слава героям! Прощання відбудеться, як і завжди в нас, на Володимирському майдані. Про час ми повідомимо додатково, як уже будемо знати точно, в який день це відбудеться. Коротко по інших питаннях, які стосуються сьогоднішнього дня, двадцятого вересня. Хочу наголосити про те, що у нас різко зросли захворювання на ковід дев'ятнадцять. Сьогодні у наших медичних закладах знаходиться сто двадцять шість хворих. Одні зверталися і лікуються амбулаторно, інші стаціонарно. Стаціонарно менше, значно менше, в інфекційному відділенні троє, у педіатрії шестеро, тому я звертаю увагу, що хворіють, дуже багато хворіють дітей. Прошу дотримуватися тих вимог, які передбачені, коли ми перебуваємо в місцях загального користування. Ну і, безумовно, як тільки починаєте себе погано почувати, то звертайтеся до сімейних лікарів. У суботу та неділю відбулися благодійні акції на підтримку Збройних сил України. За цей час нашими закладами, працівниками культури, на концертах, школами під час ярмарок зібрано значну суму коштів, передано одному з благодійних фондів нашого міста, і на ці кошти буде придбано автомобіль для однієї з бригад Збройних сил України по замовленню. Про це буде повідомлено додатково. Знову ж за школи. Навчання відбувається, ну, в різних варіантах, по різних школах, і онлайн, і офлайн, і в змішаному варіанті, але ми рухаємося до того, щоб збільшувати кількість шкіл, які розпочнуть працювати із дітьми у себе в приміщеннях. І, безумовно, саме основне – це і дитячі садочки. Групи продовженого дня розпочнуть працювати в школах, там, де це можливо, з першого жовтня. Продовжуємо працювати з різними фондами по наданню і отриманню різного роду допомоги. І от буквально сьогодні прийшла інформація від проєкту ГІЗ. В ньому приймала участь проєкт реконструкції системи опалення по школі номер два.
Нам повідомили про те, що ми ввійшли в програму і будемо працювати над отриманням гранта в сумі сто тисяч євро. Це десь близько чотирьох мільйонів гривень і співфінансування від місцевого бюджету десять відсотків. З початку війни, з двадцять четвертого лютого, в нашій громаді народилося двісті тридцять одна дитина, сто двадцять три дівчинки та сто вісім хлопчиків. Всього вам доброго, до побачення. Слава Україні!